Буду стільці носити. Давай, кажи, куш забрав і на базу. Це не реклама, ну то таке. Руку потиснули. Який я нещасний. А, ребята, я ж актор. Добрий день, шановне панство, з вами я, Даніїл. Мені 17 років, або точніше, мені 17 минало, ну то вже як вам краще буде. Значить, як я попав на цей проект, скажете ви, а я вам відповім. Це відбувалося так несподівано, наскільки, ну, просто уявити неможливо. Значить, сиджу я собі, гортаю свій телеграм, і тут мені моя подруга пише.
Даня, це капець, моя анкета сама перша в списку. Закинь, будь ласка, свою, тільки давай оце, ну не розписуй там нічого, просто там фоточку заліпив і все.
Я такий, ну добре, мені то що? Закидую, розписав там двохтонний текст, ну там, не знаю, напевно, ще біографія моєї прабабки була. Ну то таке. І значить, я такий сижу, сижу, хопа, думаю, блін, коли ж уже, ну, настане оцей, якби, співбесіда, та, ну, думаю, блін, прийти якось офіціально, та ні. Прийти в гаваєчки, теж стримався, але все-таки, до речі, прийшов. Приходжу, думаю, все, там буде дядько сидіть, коротше, отакий, ну, поняли, от з дубінка, коротше, і з шокером, оце такий казати. Давай, кажи, скільки тобі, де навчався, всю біографію викладай сюди. І я такий, ну, все, я от серйозно підготую, там, не знаю, шпаргалки якісь напишу, може забуду, скільки мені років, ну таке, ну буває. Все-таки 17 років вже старий. І приходжу, а там, коротше, каву налили, поспілкувались, дивлюсь, компанія нормальна, думаю, вау, куди я попав? Я точно попав на співбесіду? Можливо, це, не знаю, ну, не кастинг, а просто бесіда. Ну, то отак я і попав. Я, якщо чесно, не очікував. Це було так несподівано. При тому в той же день мені такі прямо от руку пожали, руку потиснули. І я почопав додому розказувати мамі, який я нещасний, що не потрапив на проект. Мама така засмутилася, але каже, нічого, буває. А потім хопа, я дістаю бейдж, кажу, я попав у фільм. Мама там чуть з вікна не вистрибнула. До речі, це був четвертий поверх, так що да. А ми зараз, нагадаю, знаходимося на другому поверсі. Ну це не реклама, ну то таке. Це, до речі, бачили, який класний, хто це? Ну, напишете потім.
Так, ну, навчаюсь я в коледжі культури, мені все подобається. Знаєте, це моя друга сім'я. Після школи я туди потрапив і уявляєте, коли ти така амебка і ну, приходиш у другий світ, так би мовити. Там стільки різних людей, я просто не уявляв, що є такі особистості. Да, ну що я можу сказати? Проект взагалі класний. Ребята, я ж актор, точно! Попав на цей проект, і я такий, ну, типу, вау! Я думаю, я там буду, коротше, комусь каву носити, все там, коротше, мікрофоном тицяти в лице. Ну, знаєте, до речі, там у нас теж є одна дівчинка, Юля звати. Вона якраз мені і тицяє в лице мікрофоном. Так, ще ніколи так близько мені предмети до лиця не тикали. Ну, вона є першою, хто це зробив. І оце ж я актор, прикиньте, я, ну, по-перше, це... Я не знаю, як так може співпасти, коли ти на першому курсі такий думаєш, блін, буду стільці носити. А тут хопа, і тобі фільм з бюджетом в нуль. А? Хотіли? Хотіли, ні? А отак і вийшло. Отак я і попав сюди, просто на базу. Отак взяв, куш забрав і на базу. Ну, отак якось вийшло. Ну, що я вам хочу побажати? Не просіть в Бога легкого життя, просіть, щоб він зробив вас сильними. Все буде Україна.